Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі триває відбудова будинків постраждалих від ворожих обстрілів. На якому етапі відновлювальні роботи, розкажуть наші журналісти. Весняна толока продовжується. Долучились до великого прибирання і ветерани, де наводили лад, далі у випуску. Як розвивається юнацький футбол в Запоріжжі, розкажемо за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. За наданою ситуаційним центром Міністерства оборони України інформацією, протягом минулої доби російські війська обстріляли територію дев'яти областей. Зокрема, на Харківщину спрямували двадцять шахедів, одинадцять безпілотників знищено нашими захисниками, але є влучання. У Новобаварському районі Харкова внаслідок атаки дронів пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. Окупанти завдали повторного удару, внаслідок якого загинули три працівники Де Ес Ен Ес, що прибули на виклик. Постраждали ще шестеро цивільних. Внаслідок потрапляння ворожого дрона в інший чотирнадцятиповерховий будинок частково зруйновано балкони верхніх поверхів, пошкоджено скління та конструктивні елементи. Загинула шістдесятидев'ятирічна жінка.
По Харкову загалом було випущено щонайменше п'ятнадцять ворожих безпілотників, частину із них збили сили П П О. Влучання зафіксовані в Новобаварському районі, Слобідському, Салтівському районах міста. Загинули чотири людини, дванадцять зазнали травм різного ступеня, три у важкому стані, п'ять середніх, інші легкі.
Ввечері та вночі ворог бив по Нікопольському району, застосував дрони «Камікадзе» і важку артилерію. Загалом було півдесятка атак. Поцілив по Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадах.
Пошкоджені будинок культури, гімназія, приватна оселя. Минулося без загиблих та постраждалих.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили чотири райони зосередження особового складу та військової техніки ворога, а також артилерійську систему, станцію радіоелектронної боротьби, пункт управління безпілотників та один інший важливий об'єкт противника.
Минулої доби загальні втрати ворога склали шістсот сімдесят російських загарбників, дев'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, двадцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, сорок вісім автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Сьогодні о пів на одинадцяту ворог атакував Запорізький район. Під ударом опинилась Широківська громада. Ці вибухи чули вранці мешканці Запоріжжя. За повідомленням очільника ЗОВА Івана Федорова, уражено цивільну інфраструктуру, постраждалих серед населення немає. Тип зброї, якою окупанти поцілили по району, наразі встановлюється. Минулої доби окупанти здійснили вісім авіаударів по Оріхову, Малинівці, Роботиному та Малій Токмачці. Запустили тридцять вісім дронів по Гуляйполю, Левадному, Новоандріївці, двісті сімдесят чотири рази атакували з ер ес зе ве та артилерії ці та інші прифронтові села регіону. Пошкоджені оселі людей, господарські будівлі, приватний автотранспорт. Кабами знищені складські приміщення, відділення невідкладної медичної допомоги, приміщення пошти.
триста двадцять ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області окупанти завдали впродовж доби. Надійшло дванадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Запорізькому напрямку ситуація на фронті без змін. На відео робота пілотів ударних безпілотних комплексів вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. А такий вигляд має нічне полювання на орків, привида Хортиці, підрозділу аеророзвідки та ударних Бе Пе Ел А п'ятнадцятої бригади «Карадаг».
На Оріхівському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив.
Запорізька АЕС на межі чергового блекауту. Внаслідок російських обстрілів відключилася зовнішня повітряна лінія Запорізька ТЕС «Феросплавна», через яку тимчасово окупована Запорізька АЕС отримувала живлення. Наразі найбільша в Європі атомна електростанція з'єднана з українською енергосистемою лише лінією електропередачі Дніпровська, роботу якої нещодавно відновили українські енергетики. В разі відключення цієї останньої лінії зв'язку з вітчизняною енергомережею станція опиниться на межі чергового блекауту, що є суттєвим порушенням умов безпечної експлуатації станції. Наразі в Запоріжжі триває відновлення чотирьох багатоквартирних будинків, постраждалих від ворожих обстрілів. Перебіг робіт контролюють під час виїзних нарад. Цього разу стан виконання ремонту перевіряли на проспекті Соборному, сто п'ятдесят один. Докладніше розповість Артур Туркін.
З боку вулиці Сталеварів розпочали демонтаж старої тротуарної плитки. Передбачається також благоустрій прибудинкової території. Основні ж роботи зараз – це реставрація фасаду з боку проспекту. Будівельники відновлюють декоративні елементи та працюють з плиткою та гранітом. У квартирах, які вціліли, але були пошкоджені, наразі кипить робота. У дворі продовжується укладка асфальту. На відновлення будинку залучено кошти державної субвенції та приватного інвестора.
З е, коштів, які належать державі, ми працюємо безпосередньо з, по відбудові будинку, по капітальному ремонту будинку. Це такі речі, без яких не може обійтися даний об'єкт. Це термомодернізація, це капітальний ремонт даху, це відбудова зруйнованої частини, ремонт квартир в зруйнованій частині, та також квартири, які були пошкоджені. З інвесторських коштів ми робимо те, без чого, в принципі, могли би і обійтися. Там на ті речі, на які витрачати бюджетні кошти, скажімо так, не на часі.
Всі роботи зовнішні, в тому числі і благоустрій. Зараз це <clears throat> ініціатива безпосередньо інвестора, і кошти інвесторські використовуються саме на ці роботи. І от що недавно мені вже було звернення щодо бруківки, яку змінюють сьогодні навколо будинку.
Так точно.
Так я ще раз хочу всім зауважити, що це гроші інвесторські, ні копійки ні державних, ні міських грошей на ці види роботи не витрачено.
Учасники наради доповіли про стан відновлювальних робіт і на інших будинках.
По Зестафонській десять тривають роботи по ремонту четвертого під'їзду. На наступному тижні ми плануємо підійти до завершення вже, буде видно. І о, з суботи починаємо вже роботи з благоустрою. По Сталеварів тривають внутрішні роботи при будові, значить, але зупинюсь на тих квартирах, які будуються не в розрізі частини будівлі, яка прибудовується. З одинадцяти квартир шість майже готово, в шестої осталась підвісна стеля і влаштування балконів. п'ять квартир в роботі.
По Кияшка двадцять два е, наразі теж тривають опоряджувальні роботи, як в квартирах, так і у ЦНАПі. Е, вони будуть продовжуватись і на наступному тижні. Е, ось е, також е, повним е, інтенсивно виконуються роботи по утепленню фасаду. Е, вони також будуть продовжуватись на наступному тижні. тижні. Паралельно йде з фасадом розварювання каркасів балконів.
Давайте по Кияшка двадцять два залучайте більше робітників, тому що зовнішні роботи йдуть вже в повному ході.
Так.
Я там дивився, проїжджав поруч і дивився, що там вже стропіли всі стоять, тому вже пора вже
Да, так. А, е, так, ми ж по зовнішнім роботам по Сталеварів, о, вибачаюсь, по Кияшка двадцять два виконали вже підземну частину цоколю утеплення, вже зробили бетонування вимощення, і нам залишилось із робіт по благоустрою виконати е, асфальтування вимощення.
Кияшка. Угу.
Наступного тижня всі заплановані роботи будуть продовжені. Завершити відновлення на проспекті Соборному сто п'ятдесят один та Зестафонській десять планують вже в травні, а на Кияшка двадцять два та Сталеварів шістнадцять у липні цього року. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
першого квітня частина запорізьких шкіл перейшла на змішаний формат навчання. Таке рішення ухвалила Рада оборони області наприкінці березня. Попередньо фахівці Де Ес Ен Ес, поліції та Держпродспоживслужби здійснили перевірку укриттів в п'ятдесяти навчальних закладах. У підсумку двадцять чотири школи отримали дозвіл на впровадження змішаної форми навчання. Для того, аби учні могли приходити на уроки в школу, потрібна лише згода батьків.
Найголовніше, я вважаю, це те, що сьогодні бачимо реакцію дітей. Навіть другий клас, вони кажуть, що класно, що ми вийшли до школи, тому що тут нові друзі, соціалізація, і ми розуміємо, що це точно буде краща якість навчання. Тому те рішення, яке сьогодні прийнято, підтримано Радою оборони, прийнято міською владою, це точно правильне рішення. Ми бачимо, що да, не такі комфортні умови, як ми звикли в сучасних школах, але ми точно розуміємо, що безпека – це пріоритет.
У більшості шкіл, які перейшли на змішаний формат навчання, впровадили позмінний режим. Учні різних класів приходять на уроки у відведені дні по кілька разів на тиждень. Відбуваються заняття безпосередньо в укриттях, працюють вчителі із дітьми, які продовжують вчитися з дому. Для цього використовують цифрові платформи, а школярі долучаються до уроку по відеозв'язку. Педагоги продовжують вести роз'яснювальну роботу серед батьків щодо можливих форм навчання з урахуванням безпекової складової.
Коли ми розпочали підготовку саме до змішаного режиму, то, звичайно, цифра була майже сто п'ятдесят було бажаючих. Але через оці страшні прильоти по Дніпрогесу, звичайно, батьки трішечки, е, ну, зупинилися. І на сьогодні у нас п'ятдесят три заяви, п'ятдесят три бажаючих. Ми розпочали за ротаційною моделлю змішаного режиму освітнього процесу. Понеділок, вівторок, середа відпрацювала початкова школа учнів перших-четвертих класів. Сьогодні ми працюємо, розпочали роботу з п'ятими-дев'ятими класами.
У Запоріжжі триває весняна толока. Наразі до неї долучились ветеранські організації міста, які нараховують близько ста дев'яноста тисяч запоріжців. Як прибирають вулиці міста ветерана, розповість Артур Туркін.
Толока на ганку біля офісу міської організації ветеранів розпочинається о десятій ранку. Фронт робіт різноплановий. Треба привести до ладу територію біля будинку, очистити сходинки, покрасити поручні та лавки.
Зробити те, що ми майже щороку робимо, але це організовано і містом, і нами всіма, тому я думаю, що зробимо те, що ми повинні були зробити. Знаряддя я привіз із дому, люди привезли, принесли свої. Вчора закупив фарбу, червона, чорна і зелена. І будемо фарбувати ці Речі, які тут у нас є, і які ми повинні привести в порядок.
Щоб фарба добре схватилася, дерев'яні частини поручнів та лавок треба звільнити від залишків старого покриття та пилу. Одночасно земельну ділянку очищують від сухого гілля, зайве з кущів обрізають за допомогою секаторів. В заході беруть участь співробітники Ради ветеранів і пенсіонери з району.
Настрій чудовий. Весна, на вулиці тепло, треба ж прибирати місто, щоб кругом чисто було. Ну, то, що, те, що війна йде, те одно, а, а місто ж треба, щоб було красиве. Ми живемо в цьому місті, і для цього нам треба, щоб все було добре.
Такі ж ветеранські толоки відбуваються і в інших районах міста. У Дніпровському ветерани збирають гілля вздовж дороги та на узбіччі. Також пиляють зайве гілля та розпушують землю під деревами. З прибиранням всієї прибудинкової ділянки планують впоратися за три-чотири години.
Пригласили, вот вывели людей немного, в принципе, столько, сколько необходимо, где-то порядка двадцати человек. Вот. Перед весной окультурить территорию, подстричь деревья, убрать мусор. Вот. Э, часть наших девчонок моют окна. Вот люди понимают, что это нужное дело, это наш город, это наш район. Все должно быть красиво и чтобы глаз радовал.
До міської толоки у Запоріжжі долучилась і обласна рада ветеранів. Біля свого офісу прибрали та висадили нові квіти. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Нову єдину систему цифрової освіти впроваджують у Запоріжжі. Міський департамент освіти підписав меморандум про взаємодію і співробітництво із розробниками цифрової освітньої платформи «Едді». Система дозволяє об'єднати освітні установи на всіх рівнях від дитячих садочків до Міністерства освіти і науки. До того ж, завдяки «Едді» дошкільні заклади та школи зможуть впровадити електронний документообіг, створити статистичну звітність та електронні журнали для оцінювання школярів. Платформа має вбудований модуль для онлайн-уроків, дає можливість проводити тестування та олімпіади. Наразі в Запоріжжі в одинадцяти освітніх закладах стартував пілотний проєкт із впровадження та використання системи. Згодом до нього приєднаються всі міські школи, а на другому етапі систему запровадять і в дитсадках.
Завдяки товариству «Еді Україна» і завдяки їх наполегливої роботи, яка вже проводиться саме в Україні, ми сьогодні підписали меморандум з департаментом освіти і сьогодні хочемо как би, зробити такий рух, якби сформувати таку платформу Освітянську платформу в плані того, що вона буде комунікувати і з батьками, вона буде комунікувати і з вчителями, вони будуть комунікувати з департаментом.
Сьогодні освітню платформу презентували запорізьким педагогам. Під час ділової зустрічі розповіли про переваги освітньої програми «Едді». Розробники зазначають, платформа має чимало корисних функцій для вчителів, учнів та батьків, а з нинішнього року і для управлінців від освіти. Планують приєднати запорізькі школи до платформи до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Це дозволить створити справжню екосистему цифрових рішень у сфері освіти та безпечне електронне освітнє середовище.
З початку цього року, двадцять четвертого, ми розгортаємо вже такі модулі, як функціонал для відділів освіти, тобто управлінців і менеджерів, які керують безпосередньо освітнім процесом на рівні кожної територіальної громади або великого міста, і робимо їхню управлінську роботу більш зручнішою, надаємо їм можливості безпосередньо управлінських рішень, да, тобто бачення в системі онлайн, що відбувається в процесі освітнього, в процесі освітнього простору в, в них громадах. Платформа сьогодні має унікальні можливості. У нас більше дев'яноста корисних функцій для вчителів. Це фактично екосистемний продукт, який об'єднує потреби вчителів, батьків і учнів.
У Запоріжжі прибирають рекламні конструкції та вивіски російською мовою. Робоча група у складі представників виконавчих та правоохоронних органів проводить рейди обстеження на вулицях міста. Згідно із законодавством, мовою реклами в Україні є державна мова. Тож розміщення зовнішньої реклами, стендів, вивісок, дошок російською або іншими мовами є порушення вимог законодавства. Основна частина порушників – невеликі магазини та салони, які надають різноманітні послуги. Підприємці можуть самостійно змінити вивіску свого закладу. У разі відмови проводиться примусовий демонтаж російськомовних рекламних конструкцій.
Проводяться попереджувальні заходи з власниками суб'єктів господарювання і власниками рекламних конструкцій, інформація на яких розповсюджується російською мовою. Коли дані заходи є безрезультатними, департамент з управління активів готує проект рішення виконавчого комітету щодо демонтажа таких конструкцій. За порушення мовного законодавства особи притягуються до адміністративної відповідальності з накладенням штрафу у розмірі від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, якщо особа вперше вчинила таке правопорушення. Якщо ж повторно протягом року особа вчинила дане правопорушення, то така штраф вже розмір від п'ятисот до семисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Чергове групу чорних лісорубів викрили запорізькі правоохоронці. Троє чоловіків організували незаконний бізнес, вирубували та збували деревину на території Комишуваської громади.
В результаті обшуків у зловмисників вилучили майже двадцять кубометрів спиляних дерев цінних порід, бензопили, сокири та інше знаряддя. Слідчі з'ясували, порушники встигли спиляти понад сотню дубів та ясенів. Поліцейські заскочили чорних лісорубів на гарячому під час збуту деревини. Крім того, під час обшуків у зловмисників було знайдено зброю. Наразі тривають слідчі дії.
Окрім цього, під час проведення обшуку було знайдено понад сто вісімдесят набоїв різних калібрів до автоматичної зброї, корпус гранати еф один з запалом типу О З Р Г М та п'ятнадцять з половиною кілограм артилерійського пороху. Оперативниками встановлюються канали надходження зброї на території Запорізької області. Наразі відомості про скоєння правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті двісті сорок шостої та частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
У Запорізькому національному університеті відбувся науково-методичний семінар «Національно-патріотичне виховання на засадах козацького звичаю «Спас». Участь у конференції взяли вчителі, директори шкіл та керівники територіальних відділів освіти. В рамках заходу учасники обговорили шляхи практичної реалізації програми розвитку козацького звичаю «Спас» в закладах освіти. Нагадаємо, відповідну програму на п'ять років затвердили у дві тисячі двадцять третьому. Вона передбачає спортивне та національно-патріотичне виховання молоді.
Під час війни це от найкрай, найкрай важливо, тому що сьогодні бути патріотом, патріотом нашої країни і нашого Запоріжжя дуже важливо. А от куди б ми не їздили і де б ми не спілкувалися, якщо чують, що ми із Запоріжжя, нас зразу пов'язують з запорізьким козацтвом. Тому це наша ідентифікація запоріжців, що ми запорізькі козаки. І ми повинні відчувати цього. І саме ця програма налаштована на от такі от поширення патріотичного козацького виховання.
Суть козацької педагогіки складається із чотирьох С. Перше – самоврядування. Діти мають вчитися самоврядуванню. Самоврядування дає волю, вільну людину. Друге – це самозабезпечення. Ми мусимо шукати, навчити дитину, щоб вона шукала можливості здобуття своєї мети. Самозахист. Ми мусимо навчити дитину, щоб вона вміла захищати свої інтереси, інтереси суспільства. І самореалізація, самоповага до себе.
Наразі нагальним питанням в рамках програми є підготовка викладачів. Всю роботу проводить Запорізький національний університет. У закладі вже кілька років функціонує кафедра, співробітники якої займаються відповідними розробками та покращенням методичної і практичної бази. Основна мета – навчити освітян правильно викладати шкільні дисципліни в рамках програми розвитку козацького звичаю «Спас».
Безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб СПАС поширювався, тому що ми бачимо його дієвість, його позитивний вплив на молодь. У нас є кафедра, яку очолює Анатолій Конах, професор, доктор наук. Там же працює і Олександр Притула. І саме ця кафедра є осередком тих наукових досліджень, тих розробок, які потім знаходять свою реалізацію в практичній роботі викладачів СПАСу.
А зараз ми йдемо далі і готові спільно з міською радою на перекваліфікацію не тільки вчителів фізкультури, а й інших вчителів, бо СПАС – це філософія і втілення козацької педагогіки не тільки на уроках фізичного виховання, а й будь-якого уроку. Ми спільно підготували програму, яка профінансована, кошти передбачені на п'ять років до дві тисячі восьмого року. Купа заходів там до, до всіх закладів.
Тренування у дитячо-юнацьких спортивних школах Запоріжжя тривають за графіком, попри все. Наприклад, в Заводському районі на базі фізкультурно-спортивного комплексу удосконалюють свою майстерність вихованці футбольного клубу «Титан». Заняття відвідують сто сімдесят дітей віком від чотирьох років. На одне з тренувань для молодшої групи завітав і наш Вадим Сорвін.
У складі футбольного клубу «Титан» у молодшій групі тренується семирічний Богдан. Любов до гри мільйонів хлопчику прищепив його батько. Розповідає, про цю гру дізнався саме від нього, а вже згодом разом пасували м'яча на спортивному майданчику.
Ми спочатку з татом грали в футбол, тренувалися самі. Потім я пішов у другу, у іншу команду, а потім перейшов вже ось цю команду. Я хочу, щоб закінчилась війна, та щоб я став найкращим захисником воріт в усьому світі.
За словами тренера футбольного клубу «Титан», найбільше вихованцям подобається процес гри. Проте тренування завжди починається з розминки, а потім маленькі футболісти виконують вправи із м'ячем. Власне, на це і витрачається більшість часу, відведеного на тренування.
Тренування зазвичай ми розпочинаємо з яких, з яких ігрових, тому що дітям це дуже важливо, щоб вони немножко, як то кажуть, щоб зайва енергія в них вийшла. І потім ми поступово переходимо до більш складних вправ. Тобто ми діточкам даємо можливість сконцентруватися і перейти більш там до тренувального процесу.
В клубі «Титан» займаються діти віком від чотирьох до п'ятнадцяти років. Наразі юні спортсмени тренуються не тільки у залі. Тепла погода у Запоріжжі вже дозволяє вихованцям клубу грати на облаштованому футбольному полі на свіжому повітрі.
Більшість дітей у нас займається в секції футболу, де працює п'ять тренерів та займається близько ста сімдесяти діточок. Да. Діти у нас з чотирьох років до п'ятнадцяти займаються Прививаємо любов до спорту та здорова нація – це наше майбутнє.
Загалом у Заводському районному фізкультурно-спортивному комплексі тренуються двісті п'ятдесят дітей різного віку. Окрім занять з футболу, тут проходять тренування з кікбоксингу, карате, а також пілатесу. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.